Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. От так, від безвиході, не дають мені компресор. Пофарбував. Майже на тисячу гривень взяв фарби нашим із вашим, нами, нашим із вами, вами коштом. Аерозольна там он, ящичок приїхав мені поштою, бо тут, ну, при фронтових містах ну, зовсім все дорого. Приїхав поштою, майже тисяча гривень фарби. От, от сюди навіть її не вистачило. Не вистачило, і через те, що м, клаптики ці всі тканиночки лежать донизу, висять донизу, ну, в проєкції згори, ну, просто вічка великі, так, виходять, ну, дірки, по суті. Ну, фарба летить, дуже-дуже багато її, ну, просто в нікуди летить. За великим рахунком, ну, так, можна сказати, погрунтував. Погрунтував масітку. Однозначно не раджу такий спосіб, ну, це від, від страшної безвиході, бо це дуже, ну, дуже дорого і низькоефективно виходить. Натомість я пригадав, що у мене ж є ця вся пневматична історія, щоб працювати повітрям із балонів бронетехніки, то я завтра поїду, придбаю фарбопульт, фарбопульт, придбаю фарби кілограмів п'ять, розчинника до неї, скільки там, ну, кілограмів два, мабуть, так. І просто ПФом встану і засандалю оце все, так, ну, по-багатому, щоб воно аж, ну, стікало, по суті, по цих от в'язаночках. Ну, можна сказати, я тут майже, ну, там, на вісімсот гривень просто погрунтував. Ну, скільки тут квадратів? Ну, там, тут п'ять, там три, тут не до чверті нема, п'ятнадцять, мінус десь там, ну, чверть. Ну, рахуємо. Погрунтував там більш-менш дванадцять квадратів, там гривень за вісімсот, там, до дев'ятисот. Погрунтував, я ж кажу, воно поміняло тон, але, ну, так, ну, просто тепер вже воно, ну, ніби не сяє, як сяяло перед цим, так, білосніжним. От. Не знаю, наскільки камера передає. Ну, от, маємо те, що маємо. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. У будь-якому випадку дуже дякую всім, хто нам робить, дарує ці сітки. Вони у будь-якому випадку дуже і дуже важливі. Дуже вам дякую. Разом боремо і поборемо.